Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж за перші квіточки біліють на землі? То підсніжники малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами весну. Намалюємо сонечко, його промінчики, небо блакитне, травичку та перші квіточки весни проліски. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, олівець, диск, фарби, пензлик, водичка та серветка. Перш ніж ми розпочнемо малювати, пограємо в пальчикову гру «Зустрічаємо весну». Кап та кап, кап та кап, кап та кап, кап та кап. І не до сну. Постукала весна до нас. Задзвенів струмок грайливо. Вийшов їжачок та й питає, що за диво? Досить звірі нудьгувати, вже весну пора зустрічати. Молодці, давайте ще раз повторимо. Кап та кап, кап та кап, кап та кап, кап та кап. І не до сну. Постукала весна до нас. Задзвенів струмок грайливо. Вийшов їжачок та й питає, що за диво? Досить звірі нудьгувати, вже весну пора зустрічати. Ой, які ви в мене розумнички! Ось тепер можемо приступати до роботи. Дивіться та повторюйте за мною, і у вас, я впевнена, все обов'язково вийде.
Молодці, мої любі! Подивіться, який гарний малюнок вийшов. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Бажаю успіхів! До побачення!